У світі зростає виробництво та споживання заборонених наркотичних засобів. Це відбувається, не зважаючи на те, що одразу кілька країн світу ведуть справжню війну проти наркомафії. Війну, в якій використовуються регулярні війська, важке озброєння та гинуть тисячі цивільних. Результати спеціального розслідування ООН, яке тривало 2 роки, свідчать, що криміналізація вживання наркотиків насправді призводить до негативних наслідків. Експерти пропонують несподіваний вихід. Більше знає Олексій Кузьменко.
На кордоні зі США справжня передова всесвітньої війни з наркоторгівлею. Нещодавно мексиканський уряд перехопив тут партію зброї, призначену для місцевих наркокартелів. Вони перетворили Сіудад Хуарес на одне із найнебезпечніших місць на планеті. З грудня 2006 року, коли уряд Мексики оголосив війну торгівлі наркотикам, тут загинуло понад 50 тисяч людей. Експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень вважають, що Захід програє у протистоянні зі злочинцями. Один із авторів щойно оприлюдненої доповіді ООН Найджел Інкстер свого часу був заступником голови британської розвідки MI6.
Mexico is now experiencing two wars, one between the government and drugs traffickers, and the other between drugs trafficking groups.
У Мексиці точаться одразу дві війни: одна між урядом та наркокартелями, інша між різними картелями. В Афганістані торгівля наркотиками не є безпосередньою причиною насильства, що там триває, але є одним з факторів продовження військового конфлікту в країні.
So that's one kind of example. Afghanistan is another example where what we've seen is the
НАТО та урядові війська Афганістану одночасно ведуть війну проти виробників опіуму, з якого роблять героїн, та повстанців, які часто пов'язані із наркоторгівлею. За оцінками ООН, у 2010 році в Афганістані опіум вирощували на 123 гектарах. Це 60% світових опійних плантацій. Водночас між 2009 та 2010 виробництво опіуму у Бірмі зросло на 20%.
We have the application of the so-called balloon effect.
Якщо витиснути виробництво з одного регіону, воно посилюється в іншому.
You squeeze production in one region and it simply displaces elsewhere.
Це ж стосується і шляхів поставки наркотиків.
Same thing is true of supply routes.
Щойно перекрито один коридор, десь виникає новий.
You crack down on one supply route.
Найактивніший маршрут поставки наркотиків зараз пролягає через Західну Африку до Європи. За останні 10 років споживання кокаїну у Європі подвоїлось. Загалом у світі, за оцінками ООН, кількість наркозалежних сягнула 210 мільйонів. На думку Інкстера, наркотики неможливо викорінити. Вихід у тому, щоб контролювати їх обіг, так як це відбувається з тютюном, переконаний експерт.
Tobacco is perfectly legal. Governments raise considerable revenues from the sales of tobacco, but over the past few years, consumption of tobacco has been
Уряди отримують чимало грошей від продажу тютюну. Водночас в останні роки паління тютюну перетворилось з соціально прийнятної звички на неприйнятну.
Інкстер попереджає, що існуюча практика криміналізації вживання наркотиків вже довела, що не може стати на заваді перетворенню нових і нових країн на ринки збуту наркотиків. Олексій Кузьменко, Голос Америки.